Привіт! Чи знаєш ти, що наша галактика – це справжнє космічне диво? Сьогодні ти дізнаєшся десять неймовірних фактів про Чумацький шлях, які точно здивують тебе. Готовий? Тоді поїхали. Факт один. Розміри галактики. Чумацький шлях величезний. Його діаметр приблизно сто тисяч світлових років. Це означає, що світлу потрібно сто тисяч років, щоб перетнути його з одного кінця в інший. Просто уяви ці масштаби. Факт другий. Кількість зірок. У нашій галактиці приблизно двісті — чотириста мільярдів зірок. І серед них лише одна – наше Сонце. Уяви, скільки ще таємниць приховує Чумацький шлях. Факт третій. Чорна діра в центрі. У самому центрі нашої галактики ховається гігантська чорна діра, Стрілець А, вона важить у чотири мільйони разів більше за Сонце. Але не хвилюйся, вона далеко і не загрожує нам. Факт четвертий. Галактичне обертання. Всі зорі, планети і навіть наше Сонце обертаються навколо центру Чумацького шляху. Один повний оберт займає приблизно двісті тридцять мільйонів років. Це називається галактичний рік. Факт п'ятий. Галактична колізія. Через чотири мільярди років Чумацький шлях зіткнеться з галактикою Андромеди. Але не панікуй, це відбудеться настільки повільно, що Земля навіть не помітить. Факт шостий. Таємнича темна матерія. Більшість маси нашої галактики – це темна матерія. Ми не можемо її бачити, але саме вона утримує галактику разом своєю гравітацією. Це одна з найбільших загадок сучасної науки. Факт сьомий. Старі і молоді зорі. Наша галактика – це мікс молодих гарячих зірок і старих, які утворилися мільярди років тому. Найстаріші зорі Чумацького шляху мають вік понад тринадцять мільярдів років. Факт восьмий. Галактичні рукава. Чумацький шлях – це спіральна галактика. Він має кілька рукавів, і сонячна система знаходиться в одному з них – рукаві Оріона. Факт дев'ятий. Висока швидкість руху. Наше Сонце летить крізь галактику зі швидкістю вісімсот двадцять вісім тисяч кілометрів за годину. І при цьому ми навіть не відчуваємо цього руху. Факт десятий. Місцевий космічний суперкластер. Чумацький шлях – частина величезної структури під назвою Ланіакея. Це космічний суперкластер, у якому містяться тисячі галактик, і ми лише маленька частинка цієї грандіозної системи. Це були десять неймовірних фактів про нашу галактику. Якщо тобі сподобалося, не забудь поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео. Побачимось у наступному космічному подорожі.